Щороку в березні в Україні проводиться всеукраїнський місячник боротьби з туберкульозом. двадцять четверте березня – це день, який присвячений підвищенню обізнаності населення щодо симптомів туберкульозу, методів його профілактики, а також важливості вчасного звернення за медичною допомогою. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається бактерією мікобактерія туберкульозіс. Найбільш поширеною формою туберкульозу є туберкульоз легень, але ця хвороба також може вражати інші органи та системи за виключенням волосся та нігтів. Передається туберкульоз повітряним шляхом від людини, яка виділяє бактерії, до здорової під час кашлю, чхання чи розмови. Ризик інфікування залежить від тривалості та інтенсивності контакту, а також від стану імунної системи людини. Туберкульоз – це виліковне захворювання. Всі послуги, які пов'язані з його діагностикою, профілактикою та лікуванням, в Україні є безкоштовними. Які ж основні симптоми цього захворювання? Основним симптомом туберкульозу є кашель, який триває понад два тижні. Також хворих турбує незначний підйом температури тіла, нічна пітливість, втрата маси тіла, зниження працездатності, загальна стомлюваність, а також у важких випадках це виражена задишка та кровохаркання. Особливо чутливими до туберкульозу є особи з хронічними захворюваннями та маленькі діти. Для того, щоб захистити дитину від важких форм туберкульозу, використовується вакцина Б Ц Ж. Також є ще одна група населення, які мають підвищений ризик захворіти на туберкульоз. Це особи, які вживають тютюнові вироби. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ризик захворіти на туберкульоз мають вдвічі більші особи, які вживають тютюнові вироби. Нікотин та інші шкідливі речовини, які містяться в тютюнових виробах, вони знижують захисну функцію епітелію дихальних шляхів та знижують загальний імунітет людини. А зараз я хочу розповісти основні міфи про туберкульоз, які варто розвіювати. Перший міф – це те, що туберкульозом можна заразитися, використовуючи книги, предмети побуту та інші речі хворого, наприклад, посуд. Або вживати в їжу харчові продукти, які приготував або продавав хворий. Насправді, так заразитись туберкульозом не можна. Туберкульоз передається повітряним шляхом від хворої людини з бактеріовиділенням в закритому приміщенні, і також для того, щоб заразитися, потрібен тривалий контакт з хворою людиною. Міф номер два. Часте миття рук з милом, а також прибирання з використанням дезінфікуючих розчинів в громадських місцях дозволяє знизити ризик виникнення туберкульозу. Насправді, мити руки та прибирати дійсно потрібно. Це дозволяє запобігти багатьом інфекційним хворобам, але це не захистить вас від туберкульозу. Адже єдиний шлях передачі туберкульозу – це повітряний. Тому профілактичним заходом, який може знизити ризик зараження туберкульозом, є регулярне провітрювання приміщень. Міф номер три. Людина, яка лікувалася або лікується від туберкульозу, становить велику небезпеку для оточуючих. Насправді все навпаки. Небезпеку для оточуючих становлять люди з туберкульозом легень, які не лікуються. Особа, що розпочала прийом протитуберкульозних препаратів, вона стає незаразною для оточуючих через декілька тижнів від початку прийому цих препаратів. Єдиною умовою є щоденний прийом ліків та виконання рекомендацій лікуючого лікаря. Міф номер чотири. Туберкульозом можна заразитися в громадських місцях, в кафе, в супермаркетах. Насправді туберкульоз не так легко передається, як інші інфекційні хвороби. Зазвичай заражаються люди, які проводять з хворим на туберкульоз тривалий час. Тож на реальний ризик наражаються люди, які проживають або працюють з хворою людиною, яка кашляє тривалий час, але не обстежується на туберкульоз і не лікується. Міф номер п'ять. Якщо людина захворіла на туберкульоз, то це назавжди. Насправді, в більшості випадків навіть тяжкі випадки туберкульозу добре піддаються лікуванню. Нині в Україні безкоштовні всі заходи вчасної діагностики туберкульозу і всі ліки для лікування різних форм захворювання. Але якщо людина приймає препарати з перервами або взагалі перестає їх приймати, в такому випадку лікування буде тривати набагато довше. І міф номер шість. На туберкульоз хворіти соромно, адже це хвороба людей з неправильним способом життя. Насправді, захворіти на туберкульоз може кожен, незалежно від віку, статі чи способу життя. Дійсно, за певних умов ризик захворіти на туберкульоз збільшується.
До таких груп населення відносять осіб з хронічними захворюваннями, наприклад, з цукровим діабетом, людей з, зі злоякісними новоутвореннями, осіб, які вживають тютюнові вироби. Як ми бачимо, від більшості з цих обставин ніхто з нас не застрахований. І тому варто пам'ятати, що людина, яка захворіла на, на туберкульоз, вона не винна в цьому. Туберкульоз – це не соромно. Туберкульоз виліковний і вчасно виявлений туберкульоз має високі шанси на одужання. Тривала ізоляція хворої на туберкульоз людини не обов'язкова. Лікування туберкульозу безкоштовне. І пацієнт, який приймає регулярно ліки, він безпечний для оточуючих. Бережіть себе і будьте здорові!